Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3953 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 17 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 9, 15, 30, 2, 12. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8885 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 54, 67, 41, 50, 39, 21, 11, 18, 72, 69, 74, 6, 17, 32, 55, 60, 48, 15, 4, 40. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7738 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 7, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 7, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!